Порада в ділових стосунках. Насолоджуйтесь цим прекрасним часом, який зараз є. Зараз максимум можна витягнути з ситуації, з часу, в якому ви знаходитесь. Максимально розширяйтесь, розширяйте свої контакти, відчувайте тонко, ваша інтуїція вас веде. Порада на ділову сферу. Порада на ділову сферу. Заключайте контракт з міжнародними партнерами. А зараз час для підписання певних документів. Зараз якраз максимально можливо отримати результат від того, що ви робите. І саме основне — це спільне партнерство, да? Це якісь певні домовленості на папері, які є зараз дуже важливими, і зараз є час для них. Відкладіть якісь великі покупки зараз, або мається на увазі вкладання в бізнес, тому що треба дуже добре обдумати, як пройти перешкоду, яка стала перед вами, і тільки тоді вкладатись. Треба зупинитись і дати собі час.